Оу, finally! Ну дайте якогось португальця, я не знаю. Так, ну це Дібала. Це Дібала. А хто з ним? Дібала, Дібала. Вівіан! Квіксельний бомж! Welcome to the club, man! Пара-па-пара-па-па-пара-па-пам. Пара-па-пам. Па-па-пам-па-пам. Каджі шоу. Оу, KDB. Хороший, хороший рейтинг, хороший. Мені подобається. Бля, там же ж просто прикол на цього. Оу, ще один TOTS. Та ти що, Лавогес. Я навіть перевіряти не буду, бо я знаю, що вона нічого не коштує, бо там з Ліги F там 3 чи 4 картки щось коштують. Ну, вже навіть немає якихось вау емоцій, типу, коли ти TOTS ловиш. Ну, ще один TOTS. Рюдігер? Ні, це Джонатан Та, боже, блін, я так би хотів Рюдігера, ну. Рюдігера було приємно спіймати. Тут справа навіть не в карті. Кукчу. Статки, бля, в нього, до речі, стати, ну, типа, прям солідол. Стати ахуєнні. Коштує 14 тисяч. Ну, це, звісно, жорстик, жорстик, жорстик. Тобто понесло, все. Ця казка має закінчитись рано чи пізно. Четвертий поспіль. Що ж це несеться? Так, це Павлідіс. Це Павлідіс, тут я навіть знаю. 11 тисяч. Сюди ж його. Але ж подвійний. І Діого Кошта. Сюди його теж. Плюс 2. А може плюс 3? Ні, ну не охеревай. Але Криштиану Роналду теж тут. П'ятниця, вечір. Ну, чили розслабон, блядь. Ще навантажувати мозок, ото от розбиратись, що там, блядь, Діскорд. Це ж мені треба в прогу його, поняв, вивести, щоб нормальна картинка була. Ну, коротше. Опа, добрий день. Прихований тоцик, сюди його. Шоста подружка на базу. Так, останній 85 плюс комбо апгрейд. Опа. А ось і ти. І хто ж ти такий? Ну ти Габріель. Габріель, до речі, мені падає майже в кожному паці тут. Ну от реально. Тупо тих-тих-тих-тих. Штампують його, бо він найдешевший. А, знову Павлідіс. На зв'язочку. 85 на 3. Оу, така стьолочка, так. Добре, дивимось. Ну це. Хто це може бути?
Хто це може бути? Це Паредес? А, з нею знову Діого Кошта. Я сподівався, що це може з Ліги Ф якась тьолочка тьолоч прикольний. Але ні, але восьмий TOTS на базу. 1082 плюс. Оу, сюди. Давно мені в цьому паті нічого не падало. Нарешті щось та й випало. О, це, звісно ж, Бастоні, який, ну, хер би мені випав <laughs> ще день тому. А разом з ним Родріго де Поль. Ну, до речі, по статам гамно, якщо чесно. Ну, прикольні в нього ці плейстайли, але по статам він, ну, от на свої 13 тисяч десь. Ну, бо, типа, ну я не розумію, ну, в людини деф 84, ви даєте йому золотого єнота. Логіка. Логіка. Так, ще 85 на 10. Полетіли. Дві штучки. One. Опа! Це вже приємно. Ну дайте когось, блін, з Ла Ліги, ну. Дякую. <laughs> Попросив, отримав. Все дуже просто, ну. <laughs> Алекс Баєна. Ну, отримав гамно, правда, але. О, і Пау Кубарсі. Ну, це хоча б скільки? 35 тисяч. Хоч щось. <laughs> Хоч щось. В основу він, скоріш за все, не пройде, але це хоча б щось. О, ну те, що вони продаваємі, це, звісно, приємно. Я їх одразу і продам, поки цей Пау Кубарсі. А, вже 33 тисячі. Поки він хоч щось коштує. Let's fucking go! Тоцік на базу. Знову Павлідіс, ну ти не. Ну, бля, я не можу з тебе, ну. Ну, третій Павлідіс, ну come on, ні, я розумію, що я то живу, ну, в Португал, але, ну, типа, мені не треба стільки гравців з португальської ліги, та. І на тобі двох. І всередині ще третього, будь ласка. Давайте. Unfortunately. Але плюс 2, 13, моє щасливе число. 100 гравців! Вау, тут нарешті TOTS є. Та ти що? Та ти що, це ж вообще пісня. Ви просто подивіться на це. Це ж вообще пісня. Ян, мать його, Облак. Це не TOTS, наскільки я пам'ятаю. А хто з ним? Якась прекрасна жіночка з Гранади. Неймовірно, але факт. Так, фіолетові дивимось, є чи нема. Фіолетових немає. 100 гравців pack, let's fucking go. Діого! Я не пам'ятаю, хто там зліва. Пам'ятаю, хто А, поняв. Та, що й була. Але. Іско! Ну, це чисто фан. Але прикольно, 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 прикольно. Іско це хоча б приємно пограти буде за нього. Ну, це вже хоч щось. Давайте 100 гравців останнього вже відкриємо нарешті. Поїхали.
Team of the Season! Алекс Баєна. Welcome to the squad. Давно не бачились, і от знову ти. Але хто з ним? Діого Кошта так само давно не бачились. І знову, знову, сука, ти. Так, поїхали піки. Ну, тут після попередніх піків я вже розумію, що тут, ну, нема на що розраховувати, тому просто хоча б дайте 90 картки і все. 1 4 86 плюс. 86-й. TOTS. Дякую. 86-й. І. Окей. Ну, беремо 92-го Вівіана. Так, 1 з 3 87 плюс. Поїхали. Рейтинг. Хуйта. І TOTS фіолетовий. Знову ж таки дублікат. Так, третій пік, 1 з 3 87 плюс. Рейтинг, рейтинг і рейтинг. Окей. I'll take it. I'll take it. Так, один з трьох тоців. Ну, може, хоча б тут буде щось нормальне вже нарешті. Фіолетовий. Так, я поняв. Я поняв. Я поняв. Ну, я беру, типу, дубліката, бо рейтинг просто, да і все. Ну, типу, там без різниці було, якого з них брати. Але, в принципі, доволі, доволі очікуваний результат. Так, 85 на 10. Let's fucking go! А Рікардо Орта, я так розумію, чи хто це? Десь отак. І Вівіан 35 раз. Сюди. Так, 85 плюс комбо апгрейд. Let's fucking go! Сюди його. Сюди його. Мет, Келлі, Келлі, Мет. А, до речі, там же у нас 23 TOTS вже, да? І це буде 24-й Франсіско Моура. До речі, по статам офігенний лівий захисник, ні? Офігенний лівий захисник. 24-й. Так, 85 плюс комбо апгрейд. Ух, ти що, блядь? Як сипе. Окей, Терштеген. Давайте з ним Діого Кошту 35-го, будь ласка. А то в мене їх сьогодні мало було, ну, я б ще одного хотів побачити. А, ні, 35-й Павлідіс. 20, ну, точніше, не 30, а 25-й TOTS. Із них Павлідісів штучок, ну, 5 було вже. Так, 86 на 2. Ну, давайте ці відкриємо, потім тих трьох, ті три штуки. Та ти що, ну це ж вообще пісня. Ну ви подивіться на це, ну це ж реально вообще пісня просто, блядь. Who is that?
Хто це? А, це TOTS. Я ж думаю, щось незнайомий такий walkout якийсь. Щоб я не знав на даному етапі гри walkout, а думаю, ну це дивно. Боєріса. Хорошо, 26. Сюди. Так, 86 на 2. На! Нарешті! Так, окей, це ця Рорт, чи як і Рорт, Ронд, Ронд, Рорт. Короче, ви поняли. Рорт, да. Ага, і. Ага. Сюди цю Алексію Фернандес. П'ятий раз за сьогодні. На базу її. На базу. 86 на 2. Давайте. О, це Яго Аспас. Це TOTS. Сюди. Сюди. Блін, до речі, оця картка, це може бути дуже цікава картка і дуже недооцінена картка. Я вам кажу, Яго Аспас це може бути дуже цікава і недооцінена картка. Я думаю, що він, да, він нічого не коштує, але по статкам він дуже цікавий. Дуже цікавий, як на мене. Шкода, що в нього немає ЦАП альтернативки, але фінішер 98, атакувальна позиція 96, це може бути дуже класний фінішер. Ну, прям дуже класний фінішер. Я не знаю, я думаю, що йому треба навісити якогось яструба, і це буде прям потужна картка. Я б за неї пограв, бо finesse є, low driven є, майже все на удари, в принципі, є. Ще й ракетка так в додачу. Ну, це може бути дуже цікава картка. 86 на 3. Бе, що, все? Роздача тоців закінчилася, так поняв, да? Сьогодні все. Ліміт вичерпано. Не, тоців не буде. До побачення, розходимось. От і Лаутаро Мартінес. О, буде все-таки. Ладно, 86 на 5. Синячочок, синячок, синячочок, чок-чок-чок. Джонатан та пара-па-па-па-па. Алекс Баена, welcome to the squad. 35 раз за сьогодні. 86 на 7. Team of the Season. Не, мене так просто не надуриш. Ні-ні-ні-ні. Ми так просто не байтимось вже в кінці травня. На ці Франція СТ. Вівіан Бень. О! Не, то треба якусь акапеллу вмикати. Ну, просто таку плаксиву акапеллу.
Щоб ти був здоровий, Павлідіс, я його вже ненавиджу. О, якийсь новий гравець. Ну, хоч це хоча б новий гравець. <laughs> Я розумію, що він говно, але хоча б новий гравець, це хоча б не дублікат, вау. 6 на 10. Дюкереш на зв'язочку. Ну, два TOTS є, окей. Але, <laughs> ну, як може цей сам в двох паках поспіль випасти, блядь? 86 на 10! Це трагедія. Це трагедія. Це трагедія. Це просто трагедія, блядь. Ну, один з трьох. Ну, хай буде. Хай буде. Може, хоча б рейтингового якогось дадуть. Давайте подивимось. Хочу з кінця. Уїта. Уїта. І хуєта. Ну, дякую. Обміняв 4 91-х TOTS на 1 93-го. І на тому дякую. І 77 на 2. Осімен. Віктор Осімен. А з ким ти, з ким ти? Ну скажи щось нормальне. Кокчу, блядь. Ти в мене вже є. Ну, божечки, ну за що? Ну чому саме він? 88 на 5. Ну, якби тут TOTS не було, було б дивно. Пау Кубарсі? А, чи Вівіан, Вівіан, да? Да. Вівіан, да-да-да, конечно. Я забув, <laughs> зовсім забув про цього молодика. І Кокчу. В другому паці поспіль. І Ратіу. Ну, всі три повне лайно. Так, 88 на 5. Untrade тепер. Буде прикольно, якщо в трейді випаде краще, ніж в антрейді. Це в нас Родрі 91-й. Ой, це навіть не подвійний TOTS Walkout. Ой-ой-ой-ой-ой. І Алекс Бає. Боже, яке гамно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Останній пак. 90 плюс на 2. Поїхали. Oh my God, Bell. Ну, може, хтось з ним, це єдина надія, яка в мене залишається.
Ох, оце і 90 на 2. Нема слів? Тут прям солідол. 5 плюс 4 плюс 6 плюс 7 плюс 8 плюс 3 плюс. І такий десертик 1 з 2 90 плюс. Цілих 9 піків і майже всі супертопові. Якщо не тут, то я не знаю вже де, чесно. Якщо не тут ловити якогось нормального TOTS, то я хер його знаю де. Так, ну перший такий розминочний, 83+. Це така історія. Чисто, да, рейтинга лутануть. Забираємо Фодена. 84+. Тут теж, звісно, сподівань великих нема, хоча он тоцік є, да, знову ж таки. Знову ж таки, дублікат, але є. Окей. 85+. Тут же сподівання є, але TOTS є, до речі. Деполь, знову ж таки, який в мене вже був. Ні-ні-ні, deselect. Так, стоп, стоп. Не треба мені цих історій. Місклікних. Так, окей, два TOTS вже є. Ну, блін, але ну, все одно радості особливої немає. 1 з 3 86 плюс на часі. Ну, от скажіть, що я хуйню піжю, коли кажу, що чим вище гарант рейтингу, тим гірше по відношенню до цього рейтингу випаде гравець. Ну от скажіть, блядь, що це не так. 1 з 3 87 плюс. TOTS. Рейтинг. Рейтинг. Окей. Два Алекса Баєни на базу. <laughs> 1 з 3 88 плюс. TOTS. Рейтинг. TOTS. Ну, дали б вже Грізмана якогось, ну. О, боже. Тоців дофіга, сенсу ніфіга. 1 з 4 88 плюс. TOTS є. Рейтинг. TOTS Грізман. Ді Марія. Окей. Хоча б щось. Хоча б щось. Ну, це вже щось. Ну, ладно. Я його точно потестую, бо мені картка подобається по статам. Так, 2 з 5 87 плюс. Я його щось прогавив. Ну, зараз надолужимо. Я поняв. Тут тупо по рейтингу, да, вирішили пройтись. Хорошо. Зрозумів. Почуємось, побачимось. Останній пік. 1 з 2 90 плюс. Блін, а прикиньте, тупо Де Брюйне і Кейн, чи там Родрі і, я не знаю, і ще хтось. Давайте, поїхали. 1 з 2 90 плюс. TOTS. Павлідіс. І. Оу.
Це, звісно, не TOTS. Але півмільйона монет на базу. Ні, ну, це вже достойно. Це вже солідно. Ну, це солідно. І оце головне солідно. Оце в основу. Оце в основу. І добре, що я не почав Думфріса збирати. Бо Тюрам не піде тепер в основу, бо в мене в основі буде тепер Ромеро і Пачо. 50, сука, один TOTS. І жодного нормального TOTS. Жодного. 51. Пані та панове, 51 TOTS і всі лайно. Пік ікони, пані та панове. Пік ікони 90+. Один з чотирьох. 90 плюс. Поїхали! Так, звичайно, з плашечкою. Без плашечки взагалі не то. Пік ікони, let's go, перший пік. Дивимось, що тут в нас. За чудова людинка така. Стаміна говно, дрибла охуєнно. Паси. Pace є. Це може бути щось цікаве, да? Бля, це Гарінча, який в мене є. А! Так, другий, ладно, другий. Блін, ну це вже вешка пік, по суті. Але просто в мене є Гарінча. Стаміна хороша, дрібла непогана, паси, удар. Така збалансована картка. Міяма. Ну, блін, вона нічого вже не коштує, але картка насправді прік досі, як на мене. Так, третій пік, поїхали. Сила, захист, not bad. Pace саме цікаве. Pace непоганий. ДСІ. Ну, я не впевнений, що він вже, типа, ще котується, але теж непогано. Ну, насправді, всі непогані. Але всі десь біля чогось топового. Дрібла є хороша. Удари хороші, pace непоганий. Бутра. А тут є з чого вибрати. Тут є з чого вибрати. Ну, пофанитись можна. Ладно, беру. Ні, пік вешка в будь-якому випадку, бо був Гарінча. Та й Бутра десь біля окупу збірки, тому, в принципі, not bad, not bad.